Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Скільком людям встигли надати допомогу в Центрі життєстійкості Запоріжжя протягом двох місяців? Про результати роботи розкажемо у випуску. Чи буде цього року вдосталь меду, які прогнози дають пасічники, розкажемо за мить.
Вони зайняті медозбором. Тоді вони не злі, не агресивні.
Як ветеранам з Бердянська допомагає їхня релокована громада, розповімо у випуску. Троє людей загинули через ворожі атаки по Запорізькій області. Степногірської Еф пі ві-дрон влучив у приватний будинок. Чоловік загинув на місці. Під ворожими ударами було й Гуляйполе. Там загинула літня жінка, її оселю частково зруйновано. А вранці росіяни вдарили по Оріхову. Під завалами будинку загинув сімдесятиоднорічний чоловік.
Впродовж доби окупанти завдали сімсот двадцять три удари по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування будинків, нежитлових будівель, мереж комунікацій та автомобілів.
одинадцять постраждалих внаслідок вчорашньої ворожої атаки по базі відпочинку в Запорізькому районі наразі залишаються в лікарнях. Серед них двоє дітей, сімнадцятирічний підліток у важкому стані, шестеро людей перебувають у дев'ятій лікарні. В них поранення кінцівок, грудної клітини, переломи та акубаротравми. Нагадаємо, внаслідок авіаційної атаки загинуло двоє людей, тринадцять отримали поранення.
Двом пацієнтам допомога надана амбулаторно, шість пацієнтів після хірургічних втручань знаходяться у дев'ятій міській лікарні. Ураження – це тяжкі мінно-вибухові травми. Наразі всі пацієнти отримали хірургічну допомогу.
В районі Кам'янського та Степногірська ситуація залишається напруженою та динамічною. Нещодавно вночі росіяни намагалися прорватися до Степногірська. Тим часом український міг двадцять дев'ять знищив будинок, в якому вони перебували. Поліцейські врятували дві родини з-під обстрілів у прифронтовому Приморському. Василівські поліцейські разом із волонтерами Червоного Хреста евакуювали літнє подружжя. Також у безпечне місце вивезли жінку з шістнадцятирічним сином. Люди до останнього не покидали домівки, та обстріли змусили їх змінити рішення.
Вас це не лякало? Обстріли?
Лякало, лякало. А коли оце коло сусідів почали пожари, да, коли нам всі, куди нам з дідушкою вибігати?
Горіть все, да? Що більше артилерія била чи дрони? Із-за чого пожари?
Дрони постійно літають.
Постоянно?
Постоянно. Я це так пролетів, чу-чу-чу-чу, через время тільки хлоп, і
Б'є в будинок, да, десь?
Масштабна пожежа сталася на острові Хортиця. Горіла суха трава на відкритій території. Вогонь охопив понад один гектар. Рятувальникам вдалося зупинити пожежу та не дати їй поширитись. Загалом протягом минулої доби виникло вісімнадцять займань на відкритій території. П'ять через російські обстріли у Запорізькому районі. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природньому середовищу на загальній площі дев'ять гектарів. тридцять п'ять квадроциклів. Бойові підрозділи на Запорізькому напрямку отримали чергову партію допомоги від громад області. Вартість техніки понад одинадцять мільйонів гривень. Квадроцикли потужні, маневрені та прохідні. Вони посилять мобільність, це дозволить швидко доставляти боєкомплекти й евакуювати поранених навіть з важкодоступних позицій.
Щодня, проводячи наради з військовими, ми розуміємо, наскільки важлива військова логістика. Ворог часто використовує для наступальних штурмових дій самокати, мотоцикли, квадроцикли. Саме тому сьогодні ми маємо укомплектувати наші війська тією технікою, на яких вони зможуть досягати результату.
Понад півтисячі людей звернулися до нового центру життєстійкості. Місце, де допомагають піднятися як фізично, так і морально, працює вже майже два місяці. Яку підтримку можуть отримати запоріжці, на прикладі однієї людини, розповість Вадим Сорвін.
За допомогою автоматичного підіймача люди з інвалідністю без перешкод потрапляють до центру життєстійкості. Тут кожному відвідувачу надають консультацію та допомогу. Запоріжець Дмитро два роки тому отримав інвалідність, а цьогоріч у травні втратив ногу через хворобу. Попри все, він вирішив, житиме активно.
Когда человек это травмирован.
Коли людина травмована або, як у мене, ампутована нога, то бувають і депресії, звісно, і думаєш про життя, про подальше, що відбуватиметься. Звісно, що підтримка в такі моменти, вона необхідна. Я вважаю, якщо сюди приїжджати і отримувати психологічну підтримку, це, звісно, буде добре.
Центр працює вже два місяці. Приміщення повністю інклюзивне, є тактильна плитка, табличка шрифтом Брайля та зручні широкі проходи для крісел колісних. А підіймач став справжнім прикладом безбар'єрності, ділиться Дмитро.
И я смотрю по городу, то есть нет.
Я дивлюсь по місту, пандусів та спусків ще замало, або коли переходиш дорогу, воно є, але теж мало. А тут є приклад – зручний підіймач, і на ньому мене підняли. Я без ускладнень сюди дістався.
Кожен, хто приходить до центру, спершу спілкується із соціальним працівником. Тут допоможуть визначити потреби, скласти індивідуальний план, запропонують психологічну підтримку чи групові заняття.
Вони тут отримують комплексну соціальну послугу з формування життєстійкості, приймають участь у різних групах, ходять, відвідують індивідуальні консультації з психологом. Ну, тобто і так сталося, що <laughs> багатьом він полюбився, так що вони приходять знову і знову.
Лише за два місяці сюди звернулося понад шістсот сорок людей. Дехто взагалі став постійним відвідувачем та регулярно приходить на консультації до психолога.
І це вкотре історія про те, що ти не просто приходиш до установи, де тебе направляють в якусь іншу установу, і ти маєш пройти дев'ять кіл пекла, щоб вирішити своє питання. Ні. Тут установа працює для того, щоб ти отримав результат. Приміщення, яке повністю доступне, інклюзивне, безбар'єрне, зручне.
Дістатися сюди маломобільні містяни можуть за допомогою соціального таксі. У планах міської влади створити подібні центри в кожному районі Запоріжжя. Вадим Сорин, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Відстрочка до дві тисячі двадцять восьмого року. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який дає українським громадам більше часу на розробку планів розвитку території. Це важливі документи, що дозволять органам місцевого самоврядування виділяти землі під будівництво, прокладати інфраструктуру та залучати інвесторів. Однак нині по країні лише дві громади з майже півтори тисячі мають такі затверджені плани. На місцях кажуть, не встигли їх підготувати через війну.
Коли почалася війна і нашу громаду окупували на початку війни, то ви ж розумієте, що ну, нам було не до просторового планування. Коли Верховна Рада проголосувала цей закон, а президент підписав, для нас особливо, для окупованих територій, це є такий сигнал, що ми повернемося. Можливо, навіть таке відчуття, що це зроблено саме для нас.
Дякуємо Президенту України, Конгресу місцевих та регіональних влад, що голос громад був почутий. Це важливий крок до того, що кожне українське село чи містечко матиме шанс на розвиток навіть у такі складні часи.
Нагадаємо, плани розвитку території громади мали затвердити до кінця двадцять п'ятого року. Однак через повномасштабне вторгнення зіткнулися з нестачею кадрів та ресурсів. Цьогоріч в березні Верховна Рада ухвалила закон про відтермінування. Саме про це понад тисяча громад і просили владу, бо без затверджених документів вони фактично залишилися зі зв'язаними руками. Звернення громад почули, і тепер вони мають на підготовку додатковий час.
Взагалі приємно, що є така комунікація. Первинний ланок – це ми, голови громад, є Верховна Рада, є Конгрес, є президент, який на сьогодні це, ну, скажімо, реалізував. Просто хочеться побажати, щоб і інші виклики, які в нас є, от в такому терміновому режимі вони спрацьовували.
Навіть в умовах повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю, тих руйнувань, яких потерпає Україна, ми, органи місцевого самоврядування, повинні рухатись тільки вперед, планувати, розвивати, відбудовувати кожну територію громади і нашу Україну в цілому.
На Патріотичній новий асфальт. У Вознесенівському районі ремонтують внутрішньоквартальну дорогу. Площа оновлення понад тисяча сто квадратних метрів. Старе покриття вже демонтували, встановили нові бордюри та обнов... обробили основу. Нині ж укладають сто тридцять дев'ять тонн нового асфальту. Роботи обіцяють завершити до кінця тижня. Меду буде значно менше, ніж торік, а все через несприятливі погодні умови. Такі прогнози роблять запорізькі пасічники. А от чи не стане солодка смакота дефіцитом, журналісти М Т М дізнавалися у родини бджолярів Солдатенкових, які проживають на Вільнянщині. А ще й побачили, як пасічники качають соняшниковий мед. Далі Ольга Ларіонова.
Ну, такий медок уже, який потрібно качати. Можна сказати, що тут залишки і майської, і травок, бо перед соняхом ми не качали.
На пасіці Юрія та Людмили Солдатенкових у розпалі другий медозбір. Подружжя вже тиждень порається біля вуликів, качає соняшниковий мед. Димарьок розпалений і бджоли не кусаються. Зараз у них багато роботи, тому й налаштовані миролюбно, пояснює Юрій.
Вони зайняті медозбором. Тоді вони не злі, не агресивні.
Юрій Солдатенков бджолярує понад двадцять років, має півсотні бджолиних родин. Про себе каже, народився у вулику, адже успадкував захоплення від діда і батька. Залучив до медової справи і дружину, але такого невдалого сезону, як цьогоріч, ще не бачив. Причиною називає весняні заморозки, невчасні літні зливи і подальшу посуху. А тому перший травневий медозбір у подружжя майже не відбувся. Не цвів основний медонос – акація. Солдатенковим довелось навіть підгодовувати влітку ослаблених бджіл. Зараз радіють результатам збору соняшника.
Людмилі на відкачку. Важкеньке. Це хорошо, коли ящики важкенькі, да?
Так як погода дає. Якщо щось цвіте, хорошо, і там дощики проходили, нектар дає, дає хорошо. А якщо сухо, як в цьому році, ще від сім'ї, наприклад, залежить. Ну, якщо дуже гарна сім'я, то вони більше приносять.
Вигляд, запах, смак соняшникового меду гарні, каже Людмила, тож і якість буде доброю.
Якісний – це коли він запечатаний. Коли запечатаний, значить це вже ми всім кажемо, що пчолка поставила свій знак якості, то він готовий до вживання, можна брати, їсти. Ну, він тоді не закисне, нічого.
Центрифуга крутиться і мед вискакує з рамок. От. І зараз ми вже одну сторону викачали, перевертаємо іншою стороною, яка <laughs> ще не викачана. І так само будемо викачувати. Відкриваємо медочок. От він зараз така жара, жидкий. Все.
Як вам його вигляд?
Дуже гарний.
Оце дуже важливий момент для бджоляра.
Да. Це важливо, а і ще краще, коли <laughs> гарний результат.
З першого вулика господарі зібрали двадцять три кілограми меду. Показник для неврожайного року непоганий, каже Юрій. Аби виконати денну норму, треба обробити три вулики, тому працюють цілий день.
Ці откачані рамочки будемо ставити.
Показники про кожен вулик Юрій заносить до свого ділового щоденника, який веде за прикладом дідуся. У ньому весь обсяг робіт у бджолиному господарстві.
У мене їх в зошиті, мабуть, штук чотири, і всі замочені дощем.
А що ви там пишете?
Ну, результати. Плюс один ер, одна розплода, мінус одна розплода, плюс медова, плюс вощина.
Ну да, да.
Ну, те, що мені треба, щоб я не згадував, що я там робив.
Да, бджолки летять.
Через неврожай ціна на цьогорічний мед передбачувано зросте, але солодкої смакоти споживачу вистачить і дефіциту не буде, кажуть бджолярі.
Споживачі з медом будуть, бо є запаси старого меду, будуть продавати старенький мед. Ну, він теж гарний мед, до п'яти років мед якості не втрачає.
Але особливе задоволення скуштувати щойно відкачаний мед.
Це дуже велике ласощі, якби. Для дітей, дітки дуже є, люблять такі. Є не заставиш, а є діти побачать, а очі аж горять.
Має праця біля бджіл і ще одну користь для господарів – відновлює емоційне здоров'я.
На пасіки поработати і віддохнути. Вони пчолки дають так жужжання якесь, я не знаю, і виходить, сам заспокоїшся, навіть коли голова болить, вийдеш на пасіки.
Ну, ще й підганя мене на пасіці все.
Да, і треба працювати, пішли бігом-бігом.
Давай швидше працювати.
Отже, порада від подружжя Солдатенкових. Щодня наче серце вживайте мед із лимончиком і гарячою водою і будете не тільки здоровими, а й стрункими.
Споживати кожен день медок бажано гарний.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Про роботу Центру життєстійкості та про те, чи буде вдосталь меду цього року, говорили в першій частині випуску. Далі про таке. Як ветеранам з Бердянська допомагає їхня релокована громада, розповімо у випуску. А комунальники знову чистять фонтани. Роботи виконують частіше запланованого графіка. Чому так, розкажемо далі. Спільна робота та розвиток. В Запоріжжі стартував форум молодіжних рад з прифронтових громад. На чому основний акцент зустрічей, дивіться за мить.
Порятунок життів став ще швидшим. З п'яти хвилин до однієї скоротився час від виникнення надзвичайної ситуації до реагування. З першого серпня це стало можливим завдяки старту роботи ситуаційного центру. Головна мета – постійний моніторинг та попередження про військові, техногенні, природні загрози. Спеціалісти здійснюють цілодобовий відеонагляд за вулицями, вмикають сигнал повітряної тривоги та виїжджають на місця надзвичайних ситуацій.
У нас іде повна взаємодія з Д С Н С, поліцією, екстрена медична допомога, газова служба і Запоріжжяобленерго. Це підписані у нас документи взаємодії з ними. Е, Взаємодіємо паралельно. І вони нам від- з- повідомляють про якісь ситуації, що відбуваються на території міста, і якщо потрібна нам їхня якась, повідомляємо ми їм.
Отримують виклики від містян через контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят та відстежують місцеві пабліки. Також тут планують придбати три панорамні камери. Це дозволить реагувати за секунди. Успішний досвід Запоріжжя перейняло у Харкова, де такий центр працює близько трьох років.
Одразу всі служби підключаються без додаткового механізму залучення там спочатку керівника, потім пошук чергового, потім ще якісь додаткові, додаткові сходинки не потрібні. Тому я думаю, що ми, безумовно, подивимось, як це працює, е, знайдемо спроможності і можливості, щоб покращити роботу цього ситуаційного центру.
тридцять п'ять ветеранів з Бердянської міської громади отримають соціальний супровід у відділі, який діє при міському центрі соціальних служб. Хоча сама громада окупована, військова адміністрація релокована до Запоріжжя та допомагає своїм землякам. Центр соцслужб надає й гуманітарну допомогу, а також побутові послуги. Більше розповість Анна Крамаренко.
Відділ соціального супроводу ветеранів діє при Бердянському міському центрі соцслужб з грудня минулого року. Тут зареєстровані тридцять п'ять людей з Бердянської міської громади. Ветеранам і членам їхніх родин готові надати психологічну підтримку, допомогу з отриманням медичних послуг і реабілітації. Також проконсультують щодо подачі документів для отримання пільг. Сприяють тут і зайнятості ветеранів та їхній професійній адаптації. Послуги надаються за принципом «рівний рівному».
Є два, дві можливості звернення ветеранів – це особиста або електронна. Ну, в більшій степені ветерани війни приходять особисто. При зверненні ми заповняємо з ветераном заяву, в якій вони звертають увагу на ті потреби, які їх більше всього турбують на даний час. По можливості ми консультуємо їх в цей же момент.
В межах програми «Територія турботи» передбачена одноразова грошова допомога різним категоріям. Зокрема, для лікування військовослужбовців, які отримали важкі поранення, вона може сягати шістдесяти тисяч гривень.
Як одноразові грошові допомоги діючим військовослужбовцям, які приймають безпосередню участь у бойових діях, Е, Компенсація витрат е, пораненим, захворілим, е, не тільки цивільним, а й військовослужбовцям. Е, Виплати одноразові звільненим з полону, тобто людина, яка звільнилася з полону, е, подаючи відповідну заяву, автоматично отримує після прийняття документів допомогу від громади. Є допомога сім'ям загиблих, є допомога сім'ям загиблих на поховання.
Вимушеним переселенцям з Бердянської громади надається гуманітарна допомога, продуктові та гігієнічні набори і медичні засоби. Особливу увагу приділяють вразливим категоріям – пенсіонерам, особам з інвалідністю та іншим.
Щовівторка і четверга видаємо хліб. Дякуємо нашим партнерам, які його випікають. До свят ми видаємо дітям подарункові набори.
А терцентр допоможе з пранням і сушінням одягу.
Люди приходять, приносять свої речі, ми беремо їх і знову віддаємо вже в готовому вигляді людям ці їхні речі. Не у всіх є можливості в своїх помешканнях, в яких ми наразі мешкаємо, придбати пральну машину, тому люди звертаються, да, до нас, попит на це є. У нас є робочий номер телефону, куди люди звертаються, записуються на послугу прання та сушіння, і ми їх пишемо на зручний час для них.
А тим, хто цього потребує, дадуть на прокат технічні засоби реабілітації, зокрема крісла колісні, милиці або ходунки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Співпраця та розвиток. В Запоріжжі розпочав роботу форум молодіжних рад з прифронтових громад Дніпропетровської, Луганської, Донецької, Миколаївської та Харківської. Обговорили актуальні виклики для молоді, про важливість залишатися у своїх містах, як зберегти ідентичність та як впливати на життя громади. Учасники поділилися досвідом роботи своїх молодіжних рад та розповіли, як допомагають громадам та підтримують юнацтво. Усі напрацювання передадуть на розгляд Міністерству молоді та спорту.
Я дуже щасливий, що у нас проводяться нарешті такі заходи, і взагалі, що є певна активність серед молодіжних рад не лише Запоріжжя, а й громади. Тому що я безпосередньо представляю громаду, і дуже цікаво, що послухати інші громади, інший досвід інших територій і областей.
Наша основна ідея, щоб ми об'єдналися тут, в Запоріжжі, та молодь, яка сьогодні проживає у прифронтових областях, тому що у нас спільні проблеми, спільні виклики, і сьогодні ми хочемо всі познайомитися, проговорити багато актуальних для молоді питань.
Презентувала свій досвід і запорізька молодь, зокрема волонтерську діяльність. Цьогоріч на базі міського молодіжного центру відкрилася точка «Юпоінт». Тут проводять соцопитування серед юнацтва. А нещодавно у місті запрацював СТІМ-простір, обговорили низку тем у форматі світового кафе. Участь молоді у затвердженні питань, збереження потенціалу, розвиток інфраструктури та кар'єрні можливості.
Програму для молоді в дві тисячі двадцять четвертому році писала сама молодь. І мені здається, це той основний показник залученості молодих, активних, креативних. Ми створили прекрасний міський молодіжний центр, який на хвилиночку за півроку відвідало шість тисяч молодих людей.
Сьогоднішній форум – це точно стане ключовою точкою розвитку молодіжного руху саме наших східних, південних регіонів. Саме тут проживає молодь, яка є найсильніша, яка до себе найвимогливіша і яка точно зробить ключову роль у розвитку нашій державі.
Життя в Запоріжжі на паузі. Це про фонтан на площі Маяковського. Комунальники чистять водограй, ремонтують насоси, а одночасно і наводять лад на площі. З подробицями наші журналісти.
Улюблене місце відпочинку – фонтан, біля якого постійно проводять час запоріжці. Тепер тут наводять лад комунальники. Спускають воду, ремонтують обладнання, промивають чаші, які забиті сміттям.
Виловлюємо кож-, кожен день і сміття, і пластик, і бу-, пляшки пластикові, і пакети, і ку-, що завгодно.
Та не одним сміттям псують фонтани. Часто шкодять і ті, хто полюбляє скупатися.
Ну, якісь діти, вони просто в цьому фонтані прям в одязі купалися. Ну, це не гігієнічно.
Купаются, ну и мусорят.
Купаються і смітять, люди себе так ведуть. Ну, не повинні вони бути дикунами, можливо, тоді б і прибирали менше. А так кожен ранок приходить людина з відром і прибирає папірці, чистить фонтан.
Не лише купаються, а й роблять фото прямо у фонтані. Забираються аж на кулю, що в центрі. А це не тільки заборонено, але й небезпечно, кажуть комунальники.
Тому що любий, любий фонтан – це об'єкт підвищеної небезпеки. Там є і ф-, і с-, нас, это, ф-, форсунки, і с-, насосне обладнання, та електричне обладнання, можливість падіння, падіння є, так, тому по-, поэтому купатися тут категорично не можна в фонтанах.
А це вже райдуга. Проте фонтан порожній з весни. Комунальники кажуть, через спеку витрати на воду значно збільшились, тому запускають фонтан лише на свята. Найближче – двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності. Обіцяють, райдуга знову заграє. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
На Дніпрі врятували чоловіка, якого течія зносила разом з велосипедом. Він заїхав в річку та застряг ногою в колесі. Вибратися сам не зміг, його підхопила течія. Водолази оперативно прибули та підняли чоловіка на борт. Його життю нічого не загрожує, а от велосипед залишився на дні. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.